Відсьогодні у відділеннях Укрпошти можна обміняти лампи розжарювання на світлодіодні.
Міняється до п'яти лампочок.
Мама загиблого захисника з Волині передала сто тисяч гривень для військових.
Може, дасть Бог такі комусь з хлопців там легше буде.
Фізична терапевтка з Херсона Наталія Гладишева у Нововолинську допомагає військовим реабілітовуватись після травм.
Ми вже працюємо другий тиждень. Я відчуваю покращення.
Добрий день. Добрий день. Я хотіла би обміняти лампочки, можна?
Ваш паспорт, будь ласка, ідентифікаційний код.
Е, так.
Відсьогодні у вісімнадцяти луцьких відділеннях Укрпошти стартувала урядова програма для населення «Лампи розжарювання можна обміняти на світлодіодні». Лучанка Анна Зубко прийшла випробувати, як працює програма однією із перших.
Це програма по енергозбереженню. Відповідно, у нас, ну, ми самі бачимо, як в Луцьку відключають світло, і я знаю, що в селах ще частіше люди так само від цього страждають, ну, кожен по-своєму, тому що особливо в кого є маленькі дітки і так далі. І якщо ми можемо долучитися до такої позитивної, я б сказала, програми і зекономити хоча б трішечки електроенергії для нашої країни, чому б і ні?
Лампи розжарювання повинні бути справними, аби їх можна було обміняти, каже операторка одного з луцьких поштових відділень Ірина Олішанська.
Міняється до п'яти лампочок, може бути три лампочки з великим цоколем і дві лампочки з маленьким цоколем. Дивимося, щоб обов'язково була ціла лампочка, щоб вона не розвалювалася.
Урядова програма із заміни ламп, яка реалізується за підтримки Європейського Союзу, за словами Івана Люсака, керівника Волинської дирекції Укрпошти, впроваджується як один із інструментів енергоефективності. Це дозволить збалансувати енергоспоживання в області.
Якщо ламп не буде, можна зареєструватись в додатку «Дія», провести оновлення. От, там буквально в три кроки можна створити заявку і згідно даної заявки, коли отримуєте підтвердження, протягом п'яти днів звернутися на відділення Укрпошти, де гарантовано буде чекати для обміну п'ять ламп.
Якщо людина не забрала замовлення упродовж п'яти робочих днів, воно у застосунку «Дія» анулюється. Енергоощадні лампи є різної потужності – від чотирьох до одинадцяти ват споживання. Якщо лампи не працюватимуть, їх замінять у відділенні Укрпошти. Такий обмін можна буде здійснити раз. Повертати несправні лампи потрібно в пакуванні від виробника. Поки обміняти старі лампи на нові можна у поштових відділеннях обласного центру.
От ми отримували з двома видами цоколя, є двадцять сім і є чотирнадцять. Маленький, великий цоколь стандартний, який використовується в кожній домівці. п'ятнадцятого лютого сюди приєднаються районні центри, міста. От, і до кінця лютого ми плануємо запустити цю програму вже по всіх селах.
Станом на сьогодні, каже керівник обласної дирекції Укрпошти Іван Люсак, Волинь отримала двісті вісімдесят тисяч енергоощадних ламп. Всього їх буде чотириста п'ятдесят тисяч. Після обміну лампи збиратимуть. Зі слів заступника голови обласної військової адміністрації Олександра Троханенка, знайшли підприємство, яке займатиметься їх утилізацією. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація у межах області контрольована. Упродовж доби провокацій не зафіксовано, розповіла Суспільному речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг на кордоні із Республікою Польща за минулу добу виїхало три тисячі шістсот, в'їхало три тисячі сімсот осіб. У пункті пропуску Ягодин на виїзд із України очікує орієнтовно триста вантажних авто.
Мама загиблого захисника з Волині Івана Матвійчука Марія передала сто тисяч гривень для військових, які нині боронять Україну. Жінка розповідає, її синові було двадцять вісім років, він служив у Нацгвардії. Загинув дев'ятнадцятого жовтня торік поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області.
Я поховала дитину, а може, якійсь дитині теж життя буде, врятує.
За словами волонтера Ігоря Шевчука, ці гроші спрямують на закупівлю повнопривідного вантажопасажирського автомобіля для військових чотирнадцятої окремої механізованої бригади.
Марія Іванівна, сто тисяч гривень вона мені передала. Це було якраз на фоні нового проєкту, який ми започаткували зараз, це автомобіль для З С У. Там йде сума в двісті п'ятдесят тисяч. Я їй перший сказав, що ваші кошти підуть саме на автомобіль.
Іван Матвійчук народився у селі Городок Луцького району. З дитинства, розказує його мама, син був працьовитим.
Після дев'ятого класу пішов в Торчин, вивчився на тракториста. Якщо треба було, то треба було, значить, допомогти. Невідказна дитина була.
Поховали захисника України у Вінницькій області. У нього там залишилась дружина. У рідному селі Городок на кладовищі на могилах батька і діда на честь загиблого воїна встановили меморіальну дошку.
Шкода, що сюди не привезли, бо що, що він там один на чужині, тут всі близькі, рідні.
Тільки привезли землю.
Сестра загиблого воїна Світлана Цоколо згадує дитинство, проведене разом із братом.
Бувало, що й сварилися, і билися, що тільки не було. Та як діти, скандали. Ну, коли подорослішали, зовсім по-іншому стали відноситися. От він пішов служити, так само зідзвонювалися. Приїжджав до мене, хрестив мою дочку.
Світлана говорить, Івана мобілізували у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спершу своїм рідним про службу військовий нічого не розповідав, а згодом казав таке.
Стало тяжче, тяжче. Вони попали під обстріл артилерійський, танковий. П'ять хлопців знайшли, що загинули, а вісім зникли безвісті. Один з них вижив і повідомив, що вони там загинули.
Зі слів Світлани, у їхній родині завжди берегтимуть пам'ять про брата, який загинув, захищаючи Україну, а нині допомагають війську і вірять у перемогу. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Військовослужбовець Олександр Кравченко вперше за час повномасштабної війни привів доньку та сина до школи.
По долі служби мені приходиться їздити відрядження, але от якщо з точки відрядження якихось сто кілометрів відділяє від дому, то я заїжджаю.
Зараз боєць разом зі своїм підрозділом воює на Донеччині.
Починали ми з-під Києва, зупинили там навалу. Після того були в Миколаївській області, далі їли булочку з ізюмом, потім <laughs> набирали пуди солі, і там ми були.
Олександр Кравченко говорить, військові на передовій насамперед потребують транспорту для пересування вздовж лінії фронту. Тож за гроші, які зібрали під час благодійного ярмарку в двадцять першому ліцеї, придбали шини для вантажного автомобіля військовим чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
Це техніка вісімдесят четвертого року, і вже ми її використовуємо з чотирнадцятого року. І зараз в повномасштабній війні вона взагалі практично не стоїть. Тобто вона потребує регулярного постійного ремонту. За рахунок наших дітей наш Урал буде літати. Біжіть сюди, я вас всіх хочу обняти! Я приїхав подякувати вам усім і подарувати від нас прапор з підписами.
На прохання військових частину благодійних грошей витратили на тепловізор, розказала випускниця навчального закладу Марія Вакулюк.
Потрібен тепловізор для їхньої бригади і два планшети для дронів коригування. Тому я звернулася до гімназії через завуча, чи можуть вони якось допомогти в цьому зборі. Вони закупили даний тепловізор, а я вже зібрала кошти на два планшети.
У нас були батли танцювальні, і ми ставили ставки на того, хто переможе. І за один день ми зібрали тридцять тисяч і перекинули всі на З С У. Це потрібно для нашої країни, це майбутнє.
Від початку повномасштабної війни це другий ярмарок, який провели у школі на підтримку Збройних сил України, каже педагогиня Лариса Ніценко.
Цього разу ми зібрали двісті п'ять тисяч, ми придбали шість шин і придбали тепловізор. За попередню акцію, яка проходила в жовтні місяці, ми зібрали сто дев'яносто п'ять тисяч. Ми придбали будиночок на колесах, також для воїнів З С У.
Щоб підняти бойовий дух військовим, школярі написали на шинах побажання.
Ми привеземо ці колеса туди з цими написами, то це ж буде ну просто, кожен почне їх читати, кожен набереться цієї енергії, ну, воно відчувається, що це від душі, воно з теплом. І воно якраз і гріє.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
За минулі вихідні на Волинь приїхало троє переселенців, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят шість тисяч сто п'ятдесят п'ять українців із областей, де тривають бої.
Фізична терапевтка Наталія Гладишева допомагає військовому розробляти травмоване коліно. На початку повномасштабної війни Наталія із сім'єю виїхала з Херсона і зараз працює у Нововолинській міській лікарні. Каже, максимум уваги намагається приділяти військовослужбовцям, які відновлюють тут здоров'я, застосовує новітні методики.
В реабілітації використовуємо і кінезіотейпування, яке допомагає нам стабілізувати суглоб.
Був певний дискомфорт, менша рухливість ноги була. В подальшому, ось ми вже працюємо другий тиждень, я відчуваю покращення.
Із Херсона разом із чоловіком та донькою Наталія виїхала двадцять четвертого лютого. Спочатку сім'я оселилася на Рівненщині у знайомих, а в серпні переїхала на Волинь.
Я не знала, що брати. Думаю, ну добре, там щось коштовне, сукні. У мене валіза суконь. От приїхали ми в село, <laughs> нема що вдягнути. Два роки з хвостиком, як придбали своє житло. Коли ми зібрались, виїхали, просто скажені затори, які для Херсона були незвичні. Були такі проміжки, що пробка не давала їхати, тобто десь там по чуть-чуть ми сунулись. Були такі відрізки, що сто-сто двадцять кілометрів на годину і проміжки між автівками там до тридцяти сантиметрів.
Батьки чоловіка Наталії залишились на Херсонщині і до сьогодні живуть там. Батьки ж самої Наталії виїхали наприкінці квітня після того, як батько зазнав тортур від окупантів.
Люди повідкривалися з різних сторін. Ті, хто, здавалось, поряд ходять, а вони тут все життя чекали. Хтось там щось комусь передав, сказав, що він там коктейлі робить. Ну, на грані того, що ледь не вбили, бо і зв'язували, і скотчем, і перематували, і біля вух стріляли, і в нього травмовані коліна, і його там тягали.
Інші міста, інші ми, каже Наталія, порівнюючи життя у Херсоні та Нововолинську, адже в обласному центрі більш інтенсивними були і щоденний ритм, і професійна задіяність.
Тут основна робота, і ми повертаємось додому. В Херсоні, ну, для мене було би, мабуть, диковинкою дозволити дитині після школи повернутися додому самій. Тут для нас новий досвід. Доня приходить сама зі школи, приходить до мене на роботу, сама йде на гуртки.
Робота із військовими надихає та дає надію на швидке повернення у рідний Херсон, говорить Наталія. А поки час хоче провести із користю, максимально застосувавши свої знання та професійний досвід фізичної терапевтки.
Я сподіваюся, скоро це буде. Вірю, бо стикаючись з нашими воїнами, це неймовірна сила. Вони вчать так, важко, нічого, я терплю. Мені треба якомога швидше, бо в мене ще є місія, мені треба повернутися.
Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Сестри Анна та Анастасія Урус з Володимира створили відеоподкасти про книги сучасних українських письменників. Дівчата купують книги та у коротких роликах діляться враженнями від прочитаного.
Вирішила, що необхідно популяризувати українських початківців, говорити не лише про класику українську, тому що всі знають Шевченка, всі знають Котляревського, всі знають Нечуя Левицького, але ніхто не знає тих, хто пише зараз, в сьогодення і в наші складні часи.
Анастасії шістнадцять років. Своїм одноліткам дівчина радить розпочати знайомство із сучасною літературою з детектива молодого автора Романа Стеха.
Дідько його знає, це детектив. Історія про те, як друзі поїхали в Карпати на відпочинок і їхні пригоди. Вона невеличка, її швидко можна прочитати, і досить цікава. Цього року ми зібрали в нашу колекцію понад сто двадцять книжок на цих полицях. Час від часу ми проводимо спільне читання, по сто сторінок кожна чергуємо.
Під час читання роблять закладки в місцях, які вразили, аби повернутися до конкретного тексту, розказують дівчата.
Буває, настільки поглинаєш книжку, що не помічаєш якісь моменти. Тому перечитування, воно має такий новий погляд. Тому що ти знаєш сюжет, ти не хвилюєшся за сюжет, а ти хвилюєшся за деталі. Ти дивишся, звертаєш увагу на деталі.
Анна та Анастасія мріють зустрітися із кожним автором, твори яких прочитали. Нещодавно були на зустрічі із Сергієм Жаданом у Луцьку.
Це спогади. Потім переглядати, згадувати якісь миті. Тут побачила це комікс з диском і е, вірші дилетанта з ілюстраціями Жадана тут купили.
Сестри не виокремлюють жодного з українських авторів. У буктоці демонструють різноманітність жанрів та стилів, де кожен, говорять, знайде щось для себе.
Знімаємо різні відео, починаючи від підбірки книжок по жанрах. Також просять підбірки книжок вікова категорія, різні естетичні відео, там нарізка фотографій різних, щоб людина відчула саму атмосферу книжки і, можливо, вона захоче її прочитати.
Торік сестри прочитали понад сімдесят книжок. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.